На стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста фінішував відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу у форматі вісім на вісім серед дівочих команд дві тисячі одинадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження. Турнір проходив у рамках нового проекту «Почни гру», який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови спорту загалом. Приємно, що наш регіон став одним з перших на теренах держави, де здійснюється і втілюється у практичну площину подібна ініціатива і задум.
Ми дуже раді, що Українська асоціація футболу запровадила такий проєкт, як «Почни гру». І за багато років це ну, вперше, коли ми не у футзалі дівчата грають, а на вулиці вісім на вісім, і дуже багато команд. Тому це тільки для розвитку дівочого футболу, і ми дуже раді, що провели такий турнір.
Десь подібні слова, водночас вітаючи, дякуючи та бажаючи успіхів, Олексій Михайлович мовив, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників змагань на початку церемонії нагородження. В унісон йому далі говорила і голова комітету жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області Олена Кудзієва. Після чого першими вшанували кращих гравчинь у складах усіх команд: Камілу Кравченко з Запорізького «Космоса», у футбольній академії Криворізького «Кривбасу» такою визнали Карину Малярчук. До рідних Кобеляк з лідера Полтавської області подібну відзнаку повезла Ірина Циганко. А у Вікторії Молдавець з Академії футбольного Дніпра вона залишиться вдома у рідних стінах. Далі за участь у турнірі втішних призів були удостоєні дівчата «Космосу» Запоріжжя та другого ліцею міста Синельникова. Бронзовий призер чемпіонату Криворізький «Кривбас» був удостоєний нагород відповідного гатунку за третє місце. Срібні і під стать їм кубок стали надбанням і вирушили до центру Кобеляцької міської громади Полтавської області, команда якого лідер своїм виступом усіх приємно здивувала. Насамкінець золоті медалі, головний трофей чемпіонату і на додачу сітку футбольних м'ячів отримали переможці турніру, господарки майданчика, вихованки Академії Дніпровського Дніпра, тренер яких тішиться здобутком своїх підопічних.
Це справді дуже приємно. Команда Дав Дніпро за- е, посіла перше місце. Е, Команда своє завдання е, виконала. Я ставив е, завдання саме посісти тільки перше місце, тому що ми повинні бути кращими у нас в області. Е, е, В цілому е, була дуже гарна гра від моїх дівчат. Я їм дякую за це. Е, Це був справжній футбол.
На завершення, на згадку про турнір усі причетні до його організації, проведення і участі традиційно сфотографувалися на загальну світлину.